У нас нове надходження — це Kia Stinger 17-го року на 2-літровому бензиновому двигуні. Машинка по техніці і в ідеалі, по салончику та кузову нарікань ніяких немає. Гарні диски, Brembo тормозні колодки стоять. По комплектації безключовий, парктроніки, камера. Додатково зробили обезшумлювання салону. Шкіряний перфорований салончик в доброму стані. Електродзеркала, додатково також встановлено музику Harman Kardon, електросидіння, клімат, круїз, пелюстки, пробіг у машинки 56 тисяч кілометрів. В такому стані машинка. Apple CarPlay і Android Auto, вибір режимів руху, підігріви сидінь, коробочка автомат. Така прикольна машинка. Чекаємо на вас за адресою Кільцева дорога 1, торгівельний центр «Республіка». Працюємо кожного дня і чекаємо на вас.